І Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні наша Свята Церква всіх святих. Всі святі – це є герої віри, які перемогли себе, здобули собі небо і святість на своїм високим прикладом серед темряви ночі. А ми в цей святий день проводимо архієпархіальну прощу до блаженного Симеона Лукача у Старуні. Щоб стати гідними ласки святих, потрібно їх наслідувати у щоденному житті. А вони насамперед відзначалися своєю глибокою вірою, великою любов'ю до нашого Господа Ісуса Христа. Цією вірою довершували великі діла та не шкодували свого життя, жертвуючи Господеві нашому Ісусові Христові. Переносячи терпіння за Месію, святі добре пам'ятали слова Небесного Учителя: «Блаженні ви, коли вас гонитимуть і переслідуватимуть ради мене, а хто погубить свою душу, знайде її, знайде її вічно щасливою у Небесному Царстві». Всі святі, пам'ять яких у цю неділю вшановуємо, посвятили себе служінні Богові. Вони, пізнавши правду святої віри, її дотримувались і ніколи не сумнівалися в тому, що навчає Свята Церква. Святі насамперед шукали Царства Божого і правди Його. Особливо потрібно пам'ятати християн-героїв у часи кривавих переслідувань, коли ревні християни йшли на муки з піснею на устах та інших заохочували до цього.
Ми віримо, що святі, які є біля Божого престолу, мають можливість вислуховувати наші молитви і доносити їх до престолу Всевишнього Бога, допомагати нам у наших потребах, якщо ми цього гідні. Тому і ми наслідуємо їхню віру і їхнє життя. Спаситель навчав: хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед своїм Отцем Небесним. Для того створив нас Господь Бог, що ми у цьому короткому часі земного життя заслужили собі на вічну радість. Тому наш обов'язок всіма силами прагнути до цього щастя, для нього жити і для нього працювати. Сьогодні Свята Церква, згадуючи всіх тих своїх героїв, віддаючи для них почесть, промовляє до всіх нас. Глядіть на своїх світлих попередників героїв, імена яких ви носите. Споглядайте на них і наслідуйте їх, бо вони були також колись такими людьми, як ви. Вони мали слабке людське тіло, потрібно тільки мати бажання. Тому стараємо всіма силами долати різні труднощі і прагнути до спасіння. Якщо вони змогли, то і ми зможемо. Життєвий шлях блаженного Симеона Лукача ясно навчає, що для того, щоб осягнути небо, не обов'язково чинити надзвичайні речі, слід бути людиною. В повноті цього слова – бути людиною. Владика з великою радістю і святістю ставився до своїх душпастерських обов'язків, палко служачи вірним, уділяючи святі тайни у часах переслідування Святої Церкви. Над усе блаженний Симеон любив святу Євхаристію. Тільки вдумаймося в слова однієї з його проповідей, що говорив владика. Щоразу, коли стоїш у церкві, пам'ятай про євхаристійного в'язня любові. Навідуйся до нього якнайскоріше. Це прекрасне заохочення і для нас з вами.
сьогоднішніх християн, коли маємо так багато храмів та відпустових місць, в яких щодня нас очікує цей євхаристійний в'язень любові, за словами блаженного Симеона, що там чекає нас Господь Ісус Христос при святій Євхаристії. Дорогі в Христі, в цей важкий час молімо Бога за заступництвом блаженного Симеона і всіх святих, за батьківщину нашу Україну, за цієї жорстокої війни, за наших воїнів, братів і сестер, синів і дочок, тих, хто бореться і здобуває волю, незалежність батьківщини України, віддаючи своє життя на жертовник. Бог і Україна – це клич сьогоднішнього часу для всіх нас. Боже, благослови Україну, благослови українське військо перемогою і даруй нам, Твоїм дітям, Твій благословенний, справжній і справедливий мир. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!